У наші дні знання про те, як правильно надавати домедичну допомогу, не просто необхідні, а можуть врятувати життя у будь-який момент. Саме тому вже вкотре для працівників територіального центру було проведено тренінг з надання домедичної допомоги.
Сьогоднішній захід проходив в територіальному центрі саме для соціальних працівників, які безпосередньо опікуються людьми похилого віку. Це захід до медичної допомоги. Ми робимо спільно з партнерами патрульної поліції. Це вже не перший захід, тому хочемо охопити максимальну кількість соціальних працівників та надати їм необхідні знання. Тобто це самі прості, самі нескладні, але самі корисні знання, які вони можуть використати, дай Бог не використають у своїй роботі при спілкуванні зі своїми підопічними.
На тренінгу учасникам розкрили основні та найважливіші теми та аспекти домедичної допомоги. Присутні отримали не лише знання, а й практичні навички, а також корисні поради щодо правильної реакції на небезпечні ситуації та вміння вести себе у критичних випадках.
Сьогодні, так як і на постійній основі, ми проводимо практичний тренінг з медичної допомоги. Тренінг проводить сертифікований інструктор патрульної поліції Антон Герко. Він навчає громадян, як опанувати емоції в складних ситуаціях, а також, ну, накладати джгут, зупинити кровотечу, як взагалі там діяти саме в таких стресових ситуаціях, і як не загубитися і надати або ж собі, або оточуючим домедичну допомогу.
Організація таких тренінгів є критично важливою, адже наша боротьба проти дуже підступного ворога триває, тож українці мають бути готовими до будь-яких ситуацій.
Це стало можливо завдяки реалізації в місті Кременчуці нашого проекту «Центр життєстійкості міста сили Кременчук». Ми його робимо вже більше по півроку, реалізовуємо з громадською організацією «Клуб рибалок України» та нашими європейськими партнерами, Європейським Союзом, які підтримують цю ініціативу.
Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.